Вітання, мої дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні шаманка Олександра Сейраш. Саша, вітаю, наш езотеричний випуск. Привіт, привіт.
Да, да, доброго вечора.
Е, чимало питань езотеричних назбиралося. Знову ж таки, я там вибирав багато з коментарів, що нам писали люди. І от е, дуже багато питань було про саме про егрегор війни, егрегор війни і його силу. Уточнюючі питання від наших глядачів такі. От, посилаючись на деяких екстрасенсів, пишуть наші глядачі, що війна на тонкому плані вже закінчилася. А якщо на тонкому плані настав її кінець, то виходить, що й результат війни також відомий. Чи це правда? І якщо це правда, то, зокрема, вам відомо про результат війни?
В мене, звісно, зараз полетять тапки деяких моїх воюючих на тонкому плані колег, але коли ти їх запитуєш, що ви там робите, нічого нікому не понятно, воюють на тонкому плані, на якомусь. А, от, а, але ніфіга ніде не закінчилося. Не на тонкому, не на товстому, не на підземному, ні на якому. Ніфіга ніде нічого не закінчилося. Я також слухаю про війну на тонкому плані і нагадую собі, як ото кіногерой із фільмів Тарантіно. Знаєте, де він стоїть такий, такий, да?
<laughs> Да-да-да. Я це пригадую.
А де?
Джон Траволта.
І, да, і от просто, ну, типу, і я, б, б, ми зараз говоримо про, а, знаєте, такі абстрактні, аморфні вислови. Я ж кажу, хай, хай летять тапки від колег, чесно. Але навіть от банально, там, да, беремо шаманське ком'юніті, яке досі продовжує активні дії, яке, яке досить е, тонко відчуває усілякі зміни, плани, нарощування е, якихось моментів, магічні атаки. Ну, от перший момент.
Угу.
Беремо взагалом чаклунське ком'юніті. Ну, якщо ж у нас на тонкому плані закінчилося все, то чого ж ми досі воюємо? Я маю на увазі буквально і магічно воюємо, і фізично продовжуємо воювати. Чи у нас а, просвітлених три калеки, які знають, що війна на тонкому плані закінчилася, а всі інші непонятно, що роблять? Ну, то, коротше, багато в мене питань. Е, якщо так резюмуючи, нічого не закінчилось. Ну, от іще нічого не закінчилось.
Саш, а тоді для чого тоді ці всі розмови про завершення війни на тонкому плані, як ви думаєте?
У мене, у мене теж багато питань, для чого половина розмов розмитих, яка ні до чого не веде. Це по-перше, але я вам дам прагматичну відповідь.
Хтось же це слуха. І слуха це у велик-, у великій кількості. І комусь цікавіше чути е, розмови абстрактні, аморфні, про те, як закінчилася війна на тонкому плані, як комусь було видіння про там неймовірну квітучу Україну колись там, без якоїсь конкретики, з кимось поговорив, я не знаю, прадід, Бог, сатана, і розповів всі тайни битія. І, ну, коро-, ну хто ж це слуха? Є же ж потребитель кінцевий, який дає цим заявам і цим людям перегляди, дає їм, да, дає їм фідбек.
Мгм. Коротше кажучи, людям надзвичайно складно, і тому такі е, речі зігрівають душу.
Частково так. Комусь хочеться, комусь хочеться, давайте так, мабуть, вірити, і хтось сприймає більше таку абстрактну інформацію, ніж більш конкретну, в якій потрібно думати.
Мгм.
Це також так буває.
М, але насп-, м.
І, і ну, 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 чесно, я, я ж кажу, є, є колеги, колеги деякі в лапках, на, на, на яких я натикаюся, і у мене, як у практика, питання, що ти мелеш. Ну, це от є в мене такий момент.
М.
Ну, і, можливо, я для когось є такою персоналією, як вона мене дивиться, каже, що ти мелеш. От, але ж це...
Ну, але ж насправді, все ж, якщо, напевне, ну так, поставити руку на серце, то, ну, кожен з нас, е, по своїй мірі хоче щось приємне чути, бо, ну, ми всі люди, і, ну, напевне, така інформація легше якось засвоюється, да? То, коли там кожен день ти бачиш, що загиблі, да, і тобі хочеться щось якось, ну, то лі розвіятися, і може це неправильне слово розвіятися, але якось гармонізувати думки.
Ні, я розумію, про що. Да, я, я розумію, я все розумію. Я, але е, абстрагованість від реальності потім дуже болісно вертає до тієї реальності. І, можливо, з тієї реальності не варто випадати. Знаєте, як нефіг очаровуватися, щоб потім не розчаровуватися. Оце от якраз. Тобто, можливо, варто знаходитися в певних реаліях, як би болісно це не було.
Мгм. Мгм. Да. Е, так, питання від кількох глядачок одразу. У зв'язку з війною і як наслідком, е, наслідок стресом, е, важко завагітніти. Е, Саш, чи ви знаєте, можливо, є якісь ритуали, і якщо це не ритуали, то що <laughs> тоді? Що може вирішити цю проблему? От, е,
Лікарі, дівчата, вашу проблему можуть вилікувати і, в, і вирішити лікарі.
А, давайте так, ми можемо звернутися, сходити до церкви, звернутися до Бога, попросити дитини. Ми можемо сходити не до Бога, попросити дитину. Ми можемо звернутися до сонечка місяця, попросити дитину. Але кваліфікований лікар, комплекс вітамінів і медичне обслідування повне дасть вам більше результату, ніж впадання в середньовічні забобонні штуки. Розумієте, деякі прикмети, деякі старовинні м- якісь моменти, які використовували бабки-повитухи, вони працювали тоді лише з однієї умови. По-перше, вони працювали вибірково, а по-друге, вони працювали, тому що не працювала медицина, її не було. Ну, так, та якісна медицина, яка, яка є на зараз.
Мгм.
І бага-, у багатьох жінок у сучасному світі з'явився шанс мати дітей, якого вони двісті років тому назад не мали взагалі, від слова зовсім. Тому <clears throat> отут от я прям наполягаю, все, що стосується вашого здоров'я, от все, що стосується вашого здоров'я, все, що стосується вашої психіки, це до кваліфікованих лікарів. От прям до, до кваліфікованих лікарів. Будь ласка, ви можете паралельно робити що? Ви можете ходити до лікарів, виконувати медичні рекомендації, і для того, щоб почувати себе більш впевненим, ви можете дійсно, там, якщо ви віруюча, сходити до церкви, попросити, да, там, сходити а, до роду попросити, е, своїми словами сказати: рід мій, будь ласка, дай мені сили, да, мати продовження тебе, твоєї крові і так далі, тому подібне. Да, ви можете для певного такого підкріплення свого наміру, для того, щоб у вас успішніше що йшлось. Але випрошувати дитину, <laughs> давайте, грубо кажучи, чаклувати собі дитину, історія так собі.
Ну, я думаю, що знайдуться люди, які прийдуть в коментарі і скажуть, так, а ми все перепробували, до всіх лікарів ми сходили, вони розводять руками і е, нічого нам не кажуть, і ми себе почуваємо здоровими. Ну, і це лікарі підкріплюють певними висновками. То що тоді, Саш? Ну, тоді...
Немає здорових, є недообслідуваний, як ото кажуть. От серйозно. Частіше за все буває так, що проблема взагалі не там, де її шукають. Є, є безліч цікавих моментів, які вилазять тільки в конкретний період часу, в який ви аналізи не здавали. Таке також буває. Є періодність, яка у жінки біологічно є більш для певних, да, це не для всіх жінок однаково працює.
Мгм.
Для когось а, а, фізіологічно, біологічно а, найкращий час для народження там, да, дитини, наприклад, з двадцяти одного до двадцяти п'яти, а далі може бути важче. А у когось навпаки, блін, все А, все окей після двадцяти семи. Ну, я отрую, але я, ну, тобто є, є, да, якийсь, якийсь внутрішній ритм, є в які, як, якась внутрішня персональна біологія. Є а, ваш стан, ваших, а, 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 давайте так, ваших усяких рідин, які є в жіночому організмі, які в певний період часу можуть бути більш агресивніші, менш агресивніші. Вони можуть показувати, коли ви здали аналізи, що все ок, а насправді, коли щось відбувається, там не все ок. Отже, треба колупати глибше, набагато глибше в, в цю проблематику і так далі. Коли ми вже говоримо про повне безпліддя, про повну неможливість мати дітей, от в такому випадку, да, ми можемо звернутися до езотерики, щоб подивитися, чому ми не можемо продовжити рід. Чи є у цьому якась там, наприклад, родова проблема, чи на нас має закінчитися а, кровна гілка, і ми маємо взяти дитину з дитячого будинку, наприклад. Таке буває з езотеричної точки зору. От все. А, рід в, в, вимер. Я маю на увазі, все, рід, знаєте, як дерево розрослося і починає всихати. Йому терміново треба прищепити нову свіжу гілку. Я умовно кажу, да, типу, от, взяти її зі сторони, взяти і ввести в родову систему свіжу кров збоку.
Хм.
Таке також інколи буває. Це не означає, що у всіх так, але у, у деяких персон буває. Буває дуже проблемний рід.
Це дуже сміливо.
Да, буває деякий рід, який має виродитися. Таке також буває, у якого не повинно бути продовження, тому що там, ну, наплужили, наприклад, да, там дід, баба, прадід і так далі. Бувають різні там, да, моменти причини закономірності. А, але здебільшого у відсотках дев'яносто п'ять це медицинська історія.
Ідемо далі. Я читав, що насправді в кожного з нас живуть якісь небезпечні сутності і навіть демони, але вони не завжди себе проявляють. Що вам про це відомо? Скажіть, будь ласка.
А, є навіть практика, е, яка називається «Внутрішній демон».
Яка?
Насправді це не про демона-демона, того, що з Гаїті, Абадона, Асмодея, Астароти, оці всі веселі класні чуваки. Е, от, які-небудь кабалістичні, е, гаїтіанські. От, ні.
А чого веселі, Саша? <laughs>
Та, ну, а то, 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 тому що е, у Всесвіту дуже специфічне почуття гумору. От.
А.
Е, да, тому, да, по-своєму веселі.
<laughs>
А коли ми говоримо про внутрішнього демона, ми говоримо по факту про те, що називається тіньовою стороною особистості, тобто подавленим другим альтер-его. Да? Умовно, у вас є кум. Кум – золота людина, прекрасна, бусінка кум, веселий, класний, жінку любить, дітей обожнює, працює на роботі, випиває сто п'ятдесят грам і починається треш. Все валить, все крушить, всіх піськами криє, жахи, які з ним відбуваються, агресивний, невміняємий, висказує такі речі, що просто волосся дибки, потім з ним родина по місяцю не розмовляє, тому що наговорив такого, що просто попроклинав всіх на світі, і всі, боже, мабуть, одержимий. Ні. Вашого кума треба терміново брати, тіліпати до психотерапевта і розбиратися з ним, що він там у собі такого подавляє і яка психологічна травма змушує його, а, коли він а, випиває алкоголь, який є, да, певною о, стимулюючою, розслабляючою речовиною, да, яка з, з, в, виключає одні відділення головного мозку і включає інші відділення головного мозку. А, що змушує його випускати оцю травму от в такому вигляді. Е, я ж кажу, є буквально там практика, вона робиться з майстром, внутрішній демон, коли ти з людини витягаєш оцю альтернативну сутність, і вона не завжди дика і агресивна. Вона інколи може бути суттєво подавлена, це може бути дуже печальна е, ваша частина, е, затюкана ваша частина, там, да, і агресивна ваша частина і так далі. Це і ще називають, називають тінню у практиці, типу тіньовою особистостю.
Мгм.
Все то, що ми не можемо в собі прийняти. Все те, що ми намагаємося отрицати максимально, а воно накопичується, нікуди від нас не дівається. І е, деякі доотріца, ну, можуть доотрицатися до того, що це реально дві альтернативні особистості в одній людині просто, типу, класний і веселий, і агресивний, і страшний.
Мгм. Таке роздвоєння особистості таке.
Умовно, да. Умовно, да.
Е, цікавий момент того, що от часто ми це бачимо в фільмах, рідше в реальному житті, дай Бог, щоб цього ніхто взагалі такого не бачив, але таке трапляється, що от насправді там людина хороша, скажімо так, безневинна овечка, да, там милий котик, ну, я не знаю, по-різному це можна називати, але такі люди більш схильні піддаватися чомусь злим духам, всяким демонам, не знаю, сатані. Чому? Е, чому така спокуса нечистої сили на от такі, здавалося б, милі, безневинні, скажімо так, тіла?
Знову, знову, тому що людина не приймає себе у негативній подобі. Людина не приймає свої емоції. Білий пухнастик, пухнастий милий котик дівчинка, скоріше за все, в собі подавлює злість, бо її навчили не злитися, бо злитися погано. Ображатися погано, плакати не можна. Або можна по будь-якому поводу, розумієте, бо ти ж дівчинка, тобі можна. І, і багато, багато, багато чого. Людина, я не вірю, і я відверто кажу, я не вірю в людей, які пропагандують постійне щастя. Це люди, які ведуть себе в могилу психіатрії. Низькі вібрації, не матюкайся, низькі вібрації нельзя ненавидеть, низькі вібрації не можна е, е, бути е, цей, печальним, низькі вібрації не можна плакати, низькі вібрації не можна казати про щось погано, низькі вібрації, низькі вібрації, низькі вібрації. А люди, які мають е, хоч елементарне знання у фізиці і в процесах фізичних, елементарних, усіляких різних наукових, розуміють, що тема низьких і високих вібрацій – повна фікція.
А, от, просто з точки зору фізики і з точки зору тих самих вібрацій.
Мгм.
Тому що по такій же лозі, логіці у нас у янголів має бути басина така, яка пробирає вас до, до трешу, а у сутності нижчого світу має бути пісклявий голосок, понімаєте? Бо високі і низькі вібрації. А у нас все змішалось, кучу коні люди, і получились коні люди, понімаєте? От, багато таких дуже спірних моментів, які пропагандуються. І оці всі навіювання, ти зобов'язаний бути щасливим, ти не маєш права відчувати негативні емоції, вони приводять просто до поїхавшої кукухи. Вони нікого суперпросвітленим не роблять. Вони подавлюють у вас ті речі, на які ви як людина здорова, психічно здорова і адекватна, і навіть як практик, маєте повне право відчувати різний спектр емоцій. Неможливо бути двадцять чотири на сім щасливим. Ви загоните себе в могилу цим щастям. Так не буває. Собі потрібно дозволяти бути злим, ображатися, собі потрібно дозволяти випускати ці емоції, собі можна дозволяти бути поганим. Можна і треба, треба дозволяти приймати себе таким, приймати себе злим, приймати себе лінивим, приймати себе агресивним, приймати себе будь-яким, знати, що в мене таке є. От і все. А коли починається оце от подавлення, ми маємо потім отакий от треш. І тому найбілі пухнястіші люди, які намагаються бути всім добрими і милими, насправді всередині них велика кількість подавленої агресії, на яку отой, да, демон, ну, умовно, або сутність, і буде чіплятися. Бо людина цього не признає в собі. Я не можу бути плохою дівчинкою або плохим мальчиком.
Єдине, єдине, що важливо, в крайнощі, напевне, не заходити, бо це, ну, точно.
Ну, в крайнощі, в крайнощі не потрібно заходити ніде, це безумовно так, але забороняти собі щось відчувати, це прям, це ідіотизм.
Е, на завершення, чи накладав колись хтось на вас е, порчу? Як ви це зрозуміли, відчули? Цікаво було б. І чи, може, помстилися?
Во.
Ну, не знаю, раптом.
А, ну, по-перше, це достатньо о, часте явище серед магічного ком'юніті, на жаль.
<laughs>
А, магічне ком'юніті, та там все вкупі.
Заздрість?
Магічне ком'юніті достатньо, е, достатньо м, токсичне, це по-перше. А по-друге, достатньо езотеричне, і у деяких колег є езотеричний е, спосіб мишлення, виключно, без здравої логіки, в яких, е, в якому о, людина може придумати собі альтернативні якісь дії. Тобто, умовно, от сиділи вони компанією подружок, випивали пляшечку вина, давайте порозкладаємо на картах, а чи робила мені Сейраш якусь капость? І обов'язково так хочеться, щоб Сейраш щось робила, Я умовно кажу, да, типу, і воно ми в картах бачимо, звісно, Сейраш робила нам з тою одну порчу, треба їй у відповідь нафігачить. У мене був Да, у мене так воно так і відбувається.
Виглядає правдоподібно. <laughs>
У мене були ситуації, в яких я через півроку дізнаюся, що я з кимось воюю, а я навіть не в курсі. Я там через півроку дізнаюся, що я комусь щось робила і мені мстяться. Я така, да? А, прикольно. О, от, ну, типу, це абсолютно о, в нашому, на жаль, ком'юніті це абсолютно нормальна історія. Ти десь з кимось попере-, по-, посперечався, тобі там хтось щось, е, умовно, ти комусь там щось не сподобався, там те, те пішли, все, на кладбище тебе зарию, там все, капець, та заривай. Ну, окей. М, ну, т-, це ж, е, просто є багато механізмів для того, щоб зрозуміти, е, чи дійсно зараз хтось по тобі працює, да, там, чи не працює по тобі. А, от, е, є і маячки, які злітають, якщо робиться магічна робота.
Мгм.
Є, е, е, ну, і у мене, наприклад, там раз в певний період часу є завжди профілактична чистка. Ну, я чищуся в цілому, бо в мене багато людей через мене проходять. <clears throat> Багато інформації я на себе беру, багато ворогів, і не всі вони знаходяться в Україні. Давайте ж не забувати, що медійні персоналі, як я, які вміють чаклувати і реально щось роблять на допомозі, на допомогу Україні. Ми ж воюємо з тими чаклунами постійно.
Мгм.
І на нас же працюють не, не завжди свої, на нас є кому працювати з-, звідти, розумієте? І там такі баталії деякі йдуть, що п-, п-, просто капзда. А потім у нас відбуваються різні всякі процеси. Хтось в аварію може потрапити, там вижити, потім піти, наваляти у відповідь так, що там щось відбувається. Ну, коротше, да, да, тут не, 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 давайте так, не, е, своїми шизиками єдиними.
Ну да.
Там вистачає і, е, б-, колишніх друзів з, з того боку, отак от, отак от просто.
Ага. Ну, ми з цими всіма розібралися. З блогерами не воюєте? А то.
Д-, З блогерами з якими? З, е, ком'юніті магічного?
Ні, та я не наз... Ну, типу, да, я не називаю імена та прізвища, не цікавлюся, да?
Ні, ні, я, я, я розумію.
Це цікаво мені.
Ні, у мене є, е, не, не те, що у мене навіть є, чи є там певні непорозуміння або якісь, е, м, я не назову навіть конфліктними ситуаціями, але можна так, е, визначити, чи є якісь непорозуміння, давайте так, да, є, з пе-, да, є з певними особистостями, є. Е, безумовно. Е, чи я якось включаюся? У мене є найголовніше веселе правило, і, е, воно в-, зі мною давно. Мені ліньки, проклинайтесь самі, будь ласка.
О!
Ну, мені правда ліньки. В дев'яноста дев'яти відсотках випадків мені просто лінь щось комусь, якось там, якусь відповідь за якусь образу, щось там робити. Це мені треба витратити свої гроші. Ну, тобто на свої розходники, на свої підношення, на свої механізми. Мені треба знайти час. Мені треба сісти, мені треба бути в нормальному ресурсному стані. Мені треба зафігачити комусь оту там яку-небудь там порчу, яку-небудь гадость у відповідь на страшну образу моєї персоналі. Мені треба витратити бабло, час, власний ресурс, що би що. Мені простіше наза- нажати чорний список, забути і піти робити свої справи. Ну, якби, це мене, я не знаю, ну це мене треба суттєво зачепити, щоб я прям включилася в якийсь такий, ну, знаєте, серйозний прям процес помсти, давайте це так назвемо.
Угу. Ну, так що висновок такий, що інколи пофігізм – це, ну, непогана, непоганий метод.
Це не тільки в похі-, в пофігізмі, мені є чим зайнятися. Мені немає коли е, шукати зраду, переглядати, чи робила Манька, там, Дунька, я не знаю, Петька на мене якусь порчу. Мені немає коли. Мені не до того. У мене як не прийоми, так ритуали е, клієнтські. Як не ритуали клієнтські, так і не прийоми, так в мене гуманітарка, збори, навчання для, там, звіти для людей, куди я трачу, витрачаю їхні гроші і діваю їхні, те, що вони мені прислали, там шкарпетки з всяким таким. Якщо не це, то в мене є якісь власні процеси, мої, знаєте, персональні, екзистенціальні кризиси, в яких я хочу побути наодинці з собою, помедитувати, зробити для себе щось там, да?
Mm.
А, і ще якась така історія. Коли в мене є натхнення, я там щось, щось виробляю, тому що в мене є натхнення. І та, ну, коротше, мені є чим зайнятися постійно. І в цьому всьому, це, в, в оце все ще включіть те, що в мене бізнес, я маю на увазі, ми, да, бар і магазин езотеричний, і сім'я, дитина, чоловік, друзі, сімейні свята, якісь події, якась така історія, купа хлопців, знайомих військових, які тобі посеред дня і ночі з криками «ми зараз до тебе заїдемо, нам поїсти, нам попити, нам шкарпетки, нам то, нам це окрім основних задач». От коли мені в цьому всьому, в цьому всьому заморочуватися, чи подобаюсь я комусь, чи я настільки не подобаюсь, що хтось не полінувався витратити бабки, час, щоб зробити мені страшну порчу.
Mm. Ну, коротше, не витрачаємо час на дурниці. Дякуємо, Саша, за цей, за цю сповідь. <laughs> Можна це сповіддю назвати.
<laughs>
Тому, дорогі друзі, не забувайте підписуватися на YouTube канал соцмережі Сейраш. Залишаю посилання в описі під цим відео. Також на мій YouTube канал. Всім дякую, що ви нас дивилися. Вподобайки ставимо. Пока.